Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, е, Трамп е, продовжує чудити, так, придумуючи все нові й нові, абсолютно маразматичні речі. Так, дійшло вже до того, що в Конгресі виступив конгресмен, який сказав, ну ті речі, про які я вам говорю. Сказав нарешті в Сполучених Штатах Америки хтось правду. Каже, а чи було хоч щось за ці півтора місяці діяльності Трампа, яке що він не зробив би як агент Московії? <laughs> Так, ну, ну абсолютно нарешті вже там теж починає доходити декому. Ну, а у, скажімо так, клінічного ідіота завжди повинен бути якийсь наставник. Або молодший, або, скажімо так, ну, моторніший у всіх сенсах. Так. Згадаємо Російську імперію, як вона розпадалася. Ця Російська імперія, ну, по-перше, війна, обов'язково для розпаду імперії, обов'язкова умова, а друга – поява наставника. Так, і таким наставником, напевно, вам відомо, був так званий Гришка Распутін. Так, <laughs> ну тут сам Путін раз, Путін, два Путін, а це два Путін, так. Отже, повинен бути якийсь наставник. <laughs> І ним був Распутін, який крутив царем, як хотів. Я не знаю, чи він крутив там, як хотів, царицею, ну, народ так вважав. І це була одна теж із таких, ну, причин революції, коли народ уже ну, скинув з п'єдестала повністю. Якщо якийсь там брудний, немитий сибірський крестьянин, селянин, та може мати царицю, як хоче, так, то чому все тоді? Ото, оті всі пам'ятники, ото, ото, отой весь царат, оті всі, е, скажімо так, ідеологеми, якими живився, живилася царська влада, Так. Вони впали моментально. Ну і зараз щось подібне, але на іншому цивілізаційному рівні, в інший час, як на мене, відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ота влада, яка вважалася у Штатах розумною, прагматичною, патріотичною і так далі, і тому подібне, рушиться на наших очах. Просто. І, як на мене, не знаю, як це вам, але як на мене, то роль Грішки Распутіна через сто років в іншій державі відіграє Елон Маск. Він теж прийшов невідомо звідки, з Африки, так. Ну, взяв е, е, чумуйдан, вокзал, е, ця Америка, так, і перебрався туди. Ну, так само, як Грішка Распутін із е, якоїсь там чорної страшної деревні з покошеними будинками сюди-туди. Я бував в цих деревнях. Мама мія, я раз тільки зумів переночувати у цьому страшному чорному будинку всередині, який вже викликає у тебе депресію. Вже там вони всі в депресії, тому квасять. <laughs> Так, постійно. Так на мене там як о, окошилися воші, блохи, таргани, хто там ще в них, ну, все останнє те, що живе в ізбах. Я втік, так, півночі стояв під березкою, спав, а потім уже ночував у клубі, так, сільському. Ну, ну ви, це треба просто побувати там, для того, щоб це все розуміти, хто такі московити андрофаги. А так, ну, народ не секет. Так ось, повернемося до нашого Грішки Распутіна. Я вважаю, що Елон Маск при е, Трампі виконує роль Грішки Распутіна. Так, його завдання, от, ну він же ж, ну, чим займався Гришка Распутін? Розставляв кадри, так.
Приходив до царя і казав: ось цього треба прем'єр-міністром призначити, е, цього треба міністром там внутрішніх справ і так далі. І той призначав. Ну, так само приходить до е, Трампа Елон Маск, він же ж якраз кадрами і завідує, а кадри, як кажуть, вирішують все. І він, ну, ніби спеціально підбирає клінічних ідіотів, алкоголіків, там, наркоманів, е, ну, взагалі, венерично хворих постійно. <laughs> Так. Ну, ну це про, просто незаперечні факти. Ну. А, а, а той приходить і каже: оце треба цього призначити, той призначає. Так, ну. А, а як інакше? Але треба знати, чим закінчилось все це у Московії. Ми ж знаємо, чим закінчилося. Ну, <clears throat> дуже схоже, що тим самим закінчиться і так. Прийдеться цього Грішку Распутіна комусь пристрелить, якомусь е, цьому <laughs> графу, так, там, а, а може конгресмену, а може ще комусь. Так. Ну, а е, не знаю, що там зроблять з Трампом після завершення його каденції. Чи схоже, що він не досидить. Тому що таке він творить уже, що. <laughs> І головне, це політика, сконцентрований вираз економіки. Ну, економіка не витримає оцих всіх маразматичних шарахань туди-сюди, туди-сюди, сюди, туди і так далі, і тому подібне. Ну. Все нові і нові країни включаються у е, оце ембарго на купівлю американських товарів. Ну ніяка економіка цього не витримає. Ну не можна ж бути таким клінічним ідіотом <laughs> і кожен день це демонструвати всьому переляканому спочатку, потім здивованому, а потім уже просто будуть сміятися.